Денис, Дельта, ти здав трек на Лемберг Батл і в другому раунді, точніше, після відбіркового, тебе доля звела з Інсейном. Ну, скажімо, ваша дуель така довгоочікувана була, ну, мабуть, десь в фіналі вже, але в погоні за 1000 гривень ти попав на Інсейна. Що б ти йому хотів передати?
Останні дні, коли от сьогодні вчора, мені вчора дзвонили зі Львова, прямо з самої туси, і мені сразу там всі: «О, в паніки, вафлі, короче, ти там з Інсом попав». І всі базарять таку фразу, типа, ти попав на Інсейна. Ніфіга, Інсейн, це ти попав на мене. Інсейн попав на трабли. Буде битва. Фа-фа-фа, всі приколи. Буде класно. Я бажаю всім успіху, всім учасникам. Дуже цікаво взагалі організувалася двіжуха і, ну, виграє по-любому достойний. Такі діла.
Жоня, а що ти скажеш, як тобі Лемберг Батл, організація і взагалі, ну, сам двіж?
Ну, по-перше, мені здається, це перша така двіжуха серйозна, де зібрались серйозні люди. Денис, от Інсейн, там.
Денис і Інсейн.
Денис і Інсейн, да. І я думаю, що
Що виграє Денис?
виграє Денис, по-любому.
Є.
Ну, які думки на рахунок теми раунду Хлорка?
А, це дуже, ну, я сам не в курсі цих всіх двіжух, коли вони це вибрали цю тему, тобто, мені моя інтерпретація взагалі подій. Пацики мають тему хлорка, типа. Причому про хлорку там ні слова не сказано. Вони на ліричну тему напарили, напарили, Санчику Бруку, салюти, короче. Але вони думають, а ми тут, короче, зробимо пацикам налом і дамо їм тему хлорка. А по суті, як виходить? Якщо на батлі тема хлорка, то треба чітко їй слідувати. Якщо ти там напишеш якусь філософську бурду, то тебе тупо там злють нахрен вообще. І виходить, вони намутили двіжухи, але думаю, викрутимося.
Думаєш, викрутимося в третьому раунді?
А знаєш, що ми викрутимося? Бо ми дзига. Ми дзига.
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 Дельта накрутить кру. Кожне кру, кожного з вас.
Ну, Інсейн. Дельта тобі привіт передав. Їдемо до тебе. Не пройшло і дня, ми вже приїхали до Інсейна, щоб він передав привіт у відповідь Дельті. Ну, ти знаєш, що ти попав в Лемберг Батл на Дельту, і от в погоні за цією 1000 гривень вам прийдеться написати по куплетику один одному. Ну, передай привіт Дельті в Луцьк.
Дельта, привет.
Дуже мало про тебе знаю, насправді, ну, чув, в принципі, хороші відклики, чув по музиці, що от мені розказували, що записав якісь після того, як пішов з ароматерапії, якісь сольні музончики, ну, не знаю, послухаю з радістю, тобто буде цікаво. Привіт Луцьку, мене, до речі, батьки, не скажи, що я не помиляюсь звідти. Тобто, ну, радий, що, в принципі, зразу такі якісь, знаєш, такі тягалово, назвемо це так, да, там якимось сленгом таким трошки цікаво.
От ти втретє сказав, що ти чекаєш суперника в наступному раунді. Як радий такому супернику, скажімо, ну, відверто сильному.
Ну, суперник дійсно сильний, я радий вообще всім суперникам. Якби це батл, там, не знаю, бач, кепка порішала. Кепка, як мені сказали, бо я тільки от знав, мені були слухи, що Дельта в парі. Ну от мені сказали, що з кепки достали жеребьовочку, це, ну от, я не проти, якби, я абсолютно настроєний позитивно.
А як тобі тема хлорка сама?
Тема хлорка, чесно, хлорка, ну це їхня, мене, якщо чесно, взагалі таке, от сьогодні з Тієцьким бачусь, просто сьогодні ми от, ну, не скажем, не снідали, говорили.
Не попахує самопіаром?
Хлорка, ну, їм уважуха вообще за той батл, якби все, да, ну, круто, типу, цікаво. Ну, от конечно, що вони дійсно просто не очікували таку кількість людей, і вони трошки, як то кажуть, загубилися в цьому. Тобто вони якось так не очікували стільки людей і щось почали таке. Ну, хлорка, тематика, звісно, ну, не знаю. Якби вони ж там хотіли там щось ще пропіарити, до речі, слухав музончики, сподобалось, як відео зводили, казали самі, мені дуже сподобалось, реально там. Ну, хлорка, ну, тематика якась така, ну, кожен може написати своє, тут, типа, свій плюс, якби можна подати зі своєї якоїсь сторони, ну, тематика хлорка якась така, ну, мені здається, ну, мені не дуже подобається, але це таке.
Ну, тоді чекаємо твій трек на наступний раунд. Має бути жарко. Надіємося, без бійки не обійдеться.
Має бути жарко. Ні, да яка бійка? Не все настільки серйозно, мені вже, блін, не 15 років, знаєш, якби я там щось сприймав, я там раніше критику міг негативно сприйняти. Зараз абсолютно все, якби, типа, адекватно.
Ні, ну знаєш, варто якусь бійку там замісити.
А наша? Наша бійка?
Так, нащо, ну знімемо.
Ну, якщо буде за що, ну це буде бійка, розумієш? А так, якщо нема за що, то що?
Все, пацани, закриваємося, бійки не буде. Все.